Сьогодні у нас е, коротенький обзор е, сівалки точного висіва Maxima три. Буковка Е каже про те, що вона електрична, вона прийшла на зміну Maxima два, яка дуже гарно себе зарекомендувала. Ця машина отримала електричний привод, отримала автономну систему живлення сорок вісім вольт. Чому іменно сорок вісім? Тому що це дає стабільність висіва, стабільність при різних швидкостях, різних оборотах трактора. На ВОМі ми всегда, ми завжди отримуємо стабільні обороти висівни, висівних апаратів. Великий бак для добрив тисяча триста п'ятдесят літрів. Також для насіння ми маємо бачки по п'ятдесят вісім літрів. Ми отримали нову, нову систему, нову систему догруза секції. Тобто на сівалка пристосована для важких умов висіву, і вага секції при максимальному навантаженні цією пружиною, яка, скажімо, регулюється без інструмента, ми можемо отримати сто вісімдесят кілограм тиску на, на сошник. Також сам паралелограм кріплення виготовлений з чавуну, з литого чавуну, завтулений, тобто довговічний і, і крепкий. Висівний апарат залишився незмінним, але отримав електропривод. Електропривод прямий, без всяких передач, пасових, там, кутових, прямий, прямий електропривод, прямий двигун. <clears throat> Колеса, реборди, на які опираються, опирається секція, на сьогодні є спицевими, тобто вони предотвращають забивання. І в цьому виконанні сьогодні ми маємо комія-удалитель, тут ми можемо ротаційні зірочки поставити або ще додатковий прорізний, прорізний ніж. <clears throat> Сошники для внесення добрив, вони зміщенням чотириста міліметрів діаметром і чотири сантиметри, сорок міліметрів зміщення диску відносно диску. Тобто це дає краще проникнення в ґрунт, глибше і в сторону відносно закладки насіння. Сама система внесення добрив дуже швидко налаштовується, дуже ергономічно і також в процесі експлуатації дуже легко чиститься і, і обслуговується. Також <clears throat> машина має електропривод, електропривод на, на добрива, і тобто вона може згідно карти завдання викладати ту кількість добрив, яка нам потрібна. І також завдяки електроприводу ми можемо працювати на різних густотах в межах одного поля.
Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, Фейсбуці. Будемо разом.